Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную стати видавцями журналу. А журнал буде присвячений річниці з дня народження Тараса Шевченка. З чого складається журнал? Обкладинка, сторінки з інформацією, реклама. Потрібно, щоб журнал був цікавий. А як ми назвемо наш журнал? Давайте назвемо його Тарас Шевченко, український поет та письменник. На першій сторінці буде портрет Шевченка. Дуже давно в українській бідній родині у старій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Тарас Шевченко був допитливим, вразливим, усім цікавився, дуже любив природу, раненько прикидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Він любив малювати. Дасть старша сестра Катерина йому олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то паличкою на піску малює. Тарас Шевченко написав багато чудових віршів про красу української природи. Давайте послухаємо вірші, а потім подивимося, яка ілюстрація до якого вірша підходить. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом верболози і лози зеленіють. Інший вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Послухайте вірш про зміни природи весною. Стала весна чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї землю убрану весною вранці зустрічають. Як змінюється природа весною? Вона прокидається від сну. А як про це говориться у вірші? Встала весна, чорну землю сонну розбудила. Як можна описати весну? Весною з'являються перші квіти, травичка, на деревах зелені листочки. До рідної землі повертаються птахи. А весна яка? Зелена, гарна, весела, дзвінка, співуча, барвиста, сонячна, тепла, чарівна. А які слова можна утворити від слова весна?
Весняночка, веснянонька, весняна. Щоб оформити сторінки журналу, подивіться декілька ілюстрацій, які були намальовані раніше різними художниками, ілюстраторами. Щоб передати гарну українську природу, художники застосовували різні техніки. А ще потрібно зробити рекламу нашому журналу. Це така інформація, яка є цікавою. Гарні, приємні, ніжні вірші Тараса Григоровича Шевченка спонукають деяких авторів створювати музику та писати пісні. Поезія великого поета немов живі картинки у словах, які оживають. Все, що в них сказано, можна уявити, заплющивши очі на мить. Ми вчимось у Шевченка шанувати і любити рідну землю, рідну природу, рідний народ. Адже Тарас Григорович Шевченко – видатний український письменник, поет та художник, який прославляв нашу рідну Україну. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!